Друзі, привіт усім! Мене звати Оксана і сьогоднішнє своє відео я знімаю е, ось в такому <laughs> місці. Це хостел в місті Київ. Е, ми змушені були швиденько їхати в Київ, тому що е, син вступив у вуз. І так вийшло, що ми ось тут трошки затримались, дозбирали все, що треба. Ще пішли робити фотографії, тому що, ви знаєте, списки викладають п'ятого числа і треба виїжджати. Ну, ми надіялись, що так буде, готувались, шукали квитки, дуже довго їхали, дуже спекотні були вагони, але ж ми приїхали і сьогодні ввечері вже будемо виїжджати. Отже, до чого я? Сьогодні у нас сьоме число, і мені потрібно відзняти вступне відео у ес пе Вернісаж осінніх барв, який організувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Мій творчий простір. Надіюся, добре все назвала. І так, сьогодні останній день, коли ми маємо зробити вступ, вступне відео. У мене біля себе немає е, таких ниточок, що я наготувала вдома до цього ес пе і що я вже почала там трошки в'язати, але я лише взяла з собою ось такі дорожні невеличкі процесики, це в основному шкарпетки, і е, цю таку сумочку я собі пошила у шалених стартах. Отже, я вам хочу коротко розказати, що це буде за ес пе. Там буде п'ять категорій, якщо я добре пам'ятаю, тому що я ніде нічого собі не записала, все говорю по пам'яті. п'ять категорій, напевно. Це буде, я скажу вам, що буду в'язати я. Якщо ви давно зі мною, ви пам'ятаєте, я фарбувала пряжу і недавно я з неї в'язала шкарпетки. Вони такі, це секційне фарбування в таких кольорах, ну, мені здається, дуже осінніх. І я додала ще одну ниточку до неї, тоненьку, для, щоб тримало, тому що це була стопроцентна вовна. І взагалі там вийшли такі шкарпетки, тож я буду ще одні такі шкарпетки в'язати з цієї пряжі. І я зараз пошукаю фотографію і вставлю вам десь тут цю ниточку, щоб хоч, хоч так показати, з чого я буду в'язати. Далі, у мене є, це буде, перше, це буде для номінації «Зігріємо свої ніжки, ручки», щось, щось типу того, є така номінація, де ми будемо в'язати шкарпетки, рукавички, головні убори, хустки, я так думаю, щось таке. Далі я буду в'язати іграшку. Іграшку, Це буде у мене з бебі-стартами, тому що і там я починаю, і тут я буду її в'язати. Колись я в'язала зайчика і ведмедика. Так само вам поставлю тут фотографію. Десь у мене є точно на телефоні. І я хочу зв'язати ще одного такого зайчика, лише там був зайчик жовтенький, а я хочу зв'язати в якомусь інакшому кольорі, так, сіро, голубенький, щось таке. Тому що в мене є ціла корзинка, а то й більше ниточок, таких е, товстеньких ниточок. Це акрил, звичайно, але є в мене трошки і пряжі джинс, але цей акрил товстунець, я не дуже його використовую, тож я зв'яжу з нього іграшки. Не зовсім іграшкова така пряжа, але я в'язала з акрилу, іграшки відправляла, і так само тепер хочу відправити це на благодійність для петельок добра. Ще буде в них збір осінню, і хочу відправити. Тож, є в мене корзинка ниточок для іграшки. Буде іграшка. Далі я буду в'язати дитячий джемпер, який теж розпочинала у бебі-стартах. Цей джемпер я візьму з собою наше осіннє в'язання, тому що він буде вже такий осінній, він буде демісезонний. І буду просувати у нашому С П. Ниточки в мене для нього, так само покажу вам, мабуть, в мене є фотографія, з яких ниточок я буду в'язати. Це в мене ніжно-ніжно-рожевого такого світленького кольору. Є ниточка пухнаста така, товстенька, і до неї такий самий тон в тон, тоненький акрил, щоб тримало резиночки і все таке. Тож буде в мене джемпер третім, і четвертим я буду в'язати щось для себе. Це буде у мене ж на спицях розпочатий топ, але я думала, що, можливо, не той топ, а ще в мене є ось така, досить у мене є такої пряжі. Я хотіла зробити собі якусь типу футболки або майки. Це пряжа Alize Romantica, вона вийшла вже з обіходу. У мене є е, декілька кольорів, декілька моточків, що лише, ну, на такі невеликі речі. Або ще інакша у мене є, так само з ефектом фламе ниточка, тож я хочу собі ще встигнути зв'язати. Це ж останній місяць, це ще можна в'язати, це ще можна носити, якщо буде тепла осінь, то взагалі. А у мене на роботі взагалі така е, жара, що у мене можна носити хоч цілу зиму. Ці маєчки, футболочки.
Отже, зв'яжу ще то і... А, ще до іграшок хотіла е, віднести, е, ну, це іграшки або декор, хотіла ще зв'язати свій один гарбузик. Е, у мене є майстер-клас на каналі на гарбузики. Минулої осені я їх в'язала, вони дуже класні такі вийшли. Дуже. Е, вставлю вам фотографію. І я хочу зв'язати ще цей гарбузик. Можливо, в мене вийде все це сумістити або в іграшку, або гарбузик. Можливо, можливо, і то, і то. Не обіцяю. Подивимося до кінця цього С П, що у мене вийде. Розказала свої плани, трошки показала на картинках ниточки, тому що зараз їх у мене нема. Все вам розказала. Хочу встигнути все змонтувати і викласти сьогодні на канал, щоб встигнути. Сьогодні сьоме серпня, останній день для відео вступу у проект Вернісаж осінніх барв. Отже, з вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па! Ось така краса у Києві.
Краса.